Дитячий одяг Ceorge, така тепленька з капюшончиком. Кофточка подовжена домашня. Вона ось так може ховатися. Капюшончик. Капюшончик застібається на замочку. Теплесенький комбінезончик, синтепончик, котонова підкладочка. Також йде теплесенький на флісі. Сарафанчик 10-11, 6-7. Лосинки, трикотажик 4-5, 7-10 топ. Світшотик 6-7 на баєчці, 12-13 також йде на баєчці. Теплесенька рубашечка 7-8, футболочка, тепленький велюровий костюмчик 5-6, платтячко 5-6, спортивні штанішки 3-4, утеплені, 8-9 лосинки, флісова підкладочка, світшотики на баєчці 10-11, джинси 11-12, така також іде на баєчці, також утеплений на баєчці світшотик 10-11, трикотаж лосинки, базова футболочка, така йде також на баєчці, 2-3, така теплесенька, м'якенька, на баєчці такий кардиганчик, худі на баєчці, реглан, спортивні штанішки утеплені, 8-9, також йде така тепленька м'якенька кофточка.
Така піжамка теплесенька 5-6, 11-12, набір бодиків, базові футболочки 3-4, 4-5 футболочки поло, 8-9 поло, шкільні штанішки 5-6, халатик. Халатик іде 1-2 рочки.